Всіх вітаю! Чи воскрес ти з мертвих, чи духовно ти народився, чи водим ти Духом Божим, чи ні. Ось для цього і поставлена церква, щоб ти зріз у єдинстві віри, ні в образах, ні у своїх думках, ні слухати один того слухає, другий іншого. Це вже не церква, а зброд. Церква вже тоді перетворюється на лібідь, рак та щуку. У всіх різні думки. У Біблії хіба так написано? Ні. Церква Ісуса Христа має голову, один Господь, один Бог, одна віра, один дух, одно хрещення. Ось це таємниця і є, яку не можуть побачити багато хто. Вони бачать тільки плоть. Пастир – це плоть, і всі інші в церкві – це плоть. І як розібратися? А ось це і є таємниця, за цією плоттю Бог приховав цю таємницю. Христос у нас, а ми в Христі. Коли ти воскрес із мертвих, ти живеш туди Царством Божим. Воно всередині тебе. Все це твій дім, ти громадянин неба, тоді гріх тебе не буде вабати, бо ти вже дитя Боже. Церква і Христос є таємницею. Хочеш знати істину, підписуйся на канали докторів теології Салтаненко.